Всім привіт! Ласкаво запрошую у нове відео. Сьогодні хочу з вами поділитися ідеєю смачного та корисного сніданку. Будемо готувати яйце пашот і мою улюблену вівсяну кашу. Щоб приготувати правильно яйце пашот, щоб все вийшло, треба зараз дуже уважно послухати всі правила і всі такі, знаєте, тонкості цього процесу. І так, нам потрібна вода звичайна, у мене 500 грамів, сіль 5 грамів і оцет 20 грамів. Яйце краще всього заздалегідь відокремити у якийсь посуд. Перемішуємо сіль з оцтом, доводимо до кипіння рідину і тепер за допомогою ложки роблю воронку. У середину воронки обережно закладаю яйце і продовжую перемішування. Продовжую, доки у мене яйце не сформується. Ще один момент, коли ви будете перемішувати, тут намагайтеся, щоб ложка рухалась ближче не до середини, а до стінок кастрюлі. Таким чином ви не пошкодите жовток. Коли вже зараз вода з яйцем закипіла, ви відраховуєте 2 хвилини, бо яйце, щоб був жовток рідкий, вариться рівно 2 хвилини.
За допомогою шумівки ми його виймаємо. Можна з'їсти просто яйце з овочами, але я люблю на бутерброді. Для цього я підсушую хліб на сухій сковорідці, декілька разів його перекладаю з боку на бік. Роблю сирну таку пасту. Тут у мене сир сулугуні, сметана, кінза і часник. Пробувала я робити із додаванням творогу, я маю на увазі сир, да, домашній, теж смачно, але сулугуні мені подобається більше. Намащую на хліб сирну пасту, кладу зверху яйце, і ось такий бутерброд у мене виходить. Смачний, гарний, ну і корисний. Тепер переходимо до приготування вівсяної каші. Я її готую без цукру, тому обов'язково із фруктів повинен бути банан, а там будь-що буде. І яблука, і малина. Вівсяні пластівці я використовую довгого варіння. Вони ще називаються плющенка. Значить, як варю? Ну, звичайно, варю я кашу на 180 грамів молока, я кладу 40 грамів пластівців. І все. І потім вже у підготовлені фрукти я закладаю кашу, все добре перемішую. Якщо любите з цукром, можна додати цукор. Ще я додаю горіхи, можна додати шоколад або мед, це вже хто як любить. В принципі, все, що я вам хотіла показати. Я дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Спробуйте обов'язково такий сніданок. Я думаю, що вам сподобається. Підписуйтесь на канал, не забувайте про лайк. Всім пока-пока, до зустрічі у нових відео.